Моє спостереження, суб'єктивне спостереження, але я його постійно е, фіксую на тему сім'ї і дітей. От здавалося б, сім'я, діти – це такі базові цінності для кожної людини, і для чоловіка, і для жінки. Але варто лише написати якийсь допис або, можливо, відео зняти на тему, ну, типу, не розлучайтесь, давайте берегти сім'ї, не поспішайте, чоловік, дружина, діти важливо, треба зберігати сім'ю. Як в коментаторах здебільшого саме жінки налітають, жінки і дівчата, для того, щоб дискредитувати сім'ю, щоб говорити, що немає ніякої цінності, там, нічого там як важливого в цьому немає, там краще розлучитись, ніж, типу, е, щось там, щось там типу терпіти, хоча насправді там починає з'ясовувати, ніхто там нічого не терпить особливо. Ну, чому? Чому так? Або теж на тему захисту дітей. От варто лише щось написати або сказати на тему «давайте не вбивати дітей». Не вбивати цих ненароджених малюків, не розривати їх на шматки буквально, руки, ноги, голови їм не відривати. Через оцей е, так званий переривання вагітності. Давайте народжувати, тим більше зараз в Україні ну, катастрофа з народжуваності. І знову ж таки в коментарях під такими текстами, відео, незалежно, до речі, хто такі тексти і відео пише на захист сім'ї, на захист життя, незалежно, чи пише це чоловік, чи жінка, але саме здебільшого, в більшості випадків, саме жінки починають: ні, там, моє тіло, моє діло, вбивати дітей нормально, там, ніхто мені не, не може вказувати. Ну, я просто дивуюсь, я не розумію. Здавалося б, ну, як вважається, що жінка, вона за своєю природою більш лагідна, більш емпатична. Я не знаю, що там науковці говорять, але так суб'єктивно, стереотипно вважається. Але коли йдеться про якісь от в, в коментуванні, в коментарях, звісно, що це, я сподіваюся, це не є соціологічним відображенням реальної дійсності, але от найбільш активними в коментарях противниками важливості сім'ї, противниками е, захисту життя дітей є чомусь жінки. А чому так? Запитання, от як, які ваші думки? Чому ви думаєте, що так? Цікаво відповіді послухати, почитати і чоловічі, і жіночі. Дякую.